Вареники у неділю – це тема. Смачніших, ніж твої, я й не їм ніколи, нахвалює мене мій колишній чоловік, доїдаючи ще добавку, а заодно цікавиться справами наших дітей, бо він саме заради них і прийшов. Після розлучення він у нас став недільним татом. Ми з Олегом розійшлися чотири роки тому з його ініціативи. Та й вийшло все не дуже гарно, досі неприємно згадувати. Ми прожили з ним тринадцять років, двох дітей ростили, і я була впевнена, що у нас все добре. Готувалися ми до сорокаріччя мого чоловіка, я хотіла влаштувати йому гарне свято. Покликала в ресторан багато гостей, рідню, друзів, сусідів, а чоловік захотів ще й кілька співробітників свого офісу запросити. Вийшло свято на п'ятдесят осіб. Але я грошей не шкодувала, бо вважала, що Олег заслуговує на те, щоб почути багато добрих слів в свою адресу, на свій ювілей. Я й сама гарно причепурилася, витратила багато грошей на те, щоб мати гарний вигляд, щоб чоловікові перед гостями не було соромно за мене, щоб він пишався мною. В подарунок я йому купила дорогий мобільний телефон. Для цього я півроку гроші нишком відкладала. Все було чудово, свято вдалося. Гості веселилися, але чоловік виглядав чимось стурбований. Ба більше, я би навіть сказала, знервований. Я не розуміла, в чому справа, адже свято і справді видалось ідеальним, як на мене. За столиком, де сиділи співробітники Олега, я відразу побачила молоду жінку, яка чекала дитину. Когось із співробітників я знала, когось лише бачила кілька разів, а цю жінку я бачила вперше. Та не загострювала на цьому увагу, вирішила, що я на наступний день запитаю чоловіка про його гостей. Свято було в розпалі, я пішла через коридор до адміністратора закладу, треба було з'ясувати деякі питання. І тут біля вбиральні я почула голос свого чоловіка і ще якоїсь жінки. Коли ти вже їй скажеш, мені набридло чекати, мені ж скоро народжувати, а як дитина буде без батька, сказав жіночий голос. Не сьогодні, ти ж бачиш, як вона старається, я завтра їй всем розповім. Ну все, витри сльози і повертаємося до гостей, наказав Олег. Від почутого я завмерла на місці, не могла поворухнутися. Та у мене земля пішла з-під ніг. І як я раніше не здогадалася, ця молода жінка чекає дитину від Олега, і він збирається йти з сім'ї. В голові у мене крутилося безліч запитань. Як він міг? За що? Що я зробила не так? Як ми тепер з дітьми будемо жити? Я ледь жива дочекалася закінчення свята, якщо чесно, то продовження вже й не пам'ятаю. А вранці наступного дня чоловік мені й справді сказав, що у нього є інша, вона чекає дитину, тому нам треба якнайшвидше розлучитися, щоб він встиг з нею оформити стосунки ще до народження малюка. Квартиру нашу чоловік не став ділити, залишив житло мені і дітям, але забрав свою машину. Аліменти платив справно, а по неділях забирав дітей до себе, або вони разом десь в місті проводили час.
Останнім часом Олег змінив тактику, діти наші підросли і вже не мають бажання йти з ним кудись гуляти. А він каже, що не хоче втрачати зв'язок з ними, тому став щонеділі приходити до нас додому. Перекинеться з дітьми кількома словами, перевірить для годиться їхні оцінки, а потім сидить зі мною на кухні. Для мене неділя – це день, коли я готую на тиждень вперед, бо ж я зранку до вечора на роботі, а діти-підлітки хочуть їсти. От я за вихідні заповнюю холодильник та й маю спокій. І поки я готую, Олег сидить весь час зі мною. Зрозумію, що я пропоную йому пригощатися, і він ніколи не відмовляється, навпаки, ще й добавки просить, а особливо нахвалює мої вареники. Це все мені аж ніяк не подобається, у чоловіка тепер інше життя, молода дружина, маленька дитина. От нехай він їм час і приділяє. Та чомусь мені здається, що він не просто так до мене ходить і сидить по півдня. Маю припущення, що мого колишнього чоловіка теперішня дружина погано годує. От він і приходить до мене поїсти. Ситуація і смішна, і неприємна. Я вже відпустила Олега з свого життя, але як тепер йому сказати, щоб він до нас не приходив, адже він сам подає все так, начебто він приходить лише через наших спільних дітей.